2024 року Україна повернула частину втрачених позицій на глобальному ринку залізорудної сировини. За перші 8 місяців року на експорт було відправлено 23 мільйони 300 тисяч тонн сировини. Це майже стільки ж, як за весь 2022 рік. І суттєво більше, ніж 2023-го. Цьогорічні темпи експорту практично у два рази вищі, ніж торік. Про це повідомили у Міністерстві промислової політики України. За перші 8 місяців 2024 року експортери принесли в Україну вже понад 2 мільярди доларів валютного виторгу. Відновлення морських коридорів дозволило повернути частку ринку в Туреччині. Однак проблеми з енергетикою та логістикою гальмують подальший розвиток галузі. Висока вартість електроенергії та зростання тарифів на залізничні перевезення створюють значні ризики для розвитку української металургії, незважаючи на позитивну динаміку експорту залізної руди.